Я буду зараз замальовувати аркуш темними кольорами. Взяла чорну, фіолетову, таку рожеву і блакитну. Візьмемо їх в такому порядку. Значить, на майбутній малюнок у нас, ну, я так думаю, буде він вертикальний. Але для зручності зйомки горизонтально знімаю, тому аркуш буде так. Значить, замальовуємо такими вертикальними смугами. От. І порядок кольорів, він може змінюватися, тобто бути по черзі, от як в мене баночки тут, баночки знаходяться, а можна і повторювати. Фон повинен бути непрозорий і темний. Тому фарби ми розвели водою, якщо вони висохли, і починаємо створювати такі смужки. Можна утворювати градієнт, тобто щоб кордон між кольорами якби зникав. Але якщо бачите, що у вас тут фіолетова достатньо прозора в мене гуаш, тому я можу її змішати і трішечки з чорною. І от такими вертикальними рухами замальовуємо фон.